Вітаю всіх. І так, сьогодні бачила вкиди сценарій завершення війни в Україні, багато варіантів, це зрозуміло. Але один фактор все це пов'язує. Один. Україні доведеться поступити своїми територіями. Ну, це зрозуміло, вони вже окуповані. Мова про вже окуповані, звісно, про це. Давайте подивимось. Україна дійсно поступиться територіально. Тобто те, що буде окуповано, воно залишиться окупованим. Мова про це. Дійсно так буде. Давайте подивимось, чи дійсно так буде. Так, дійсно буде. Це буде. Буде. Буде, але буде рух в напрямку повернення. Буде. Розмов дуже багато. Ось вона окупація. Намагання можливі, якісь малесенькі. Важко. Україна не може. Ось Зеленський. Сильніші втрати, він розуміє, що це втрати, і треба якось придумати щось. Але помірність. Нас це переходить в режим помірності, спокою. Четвірка жезлів — це, знаєте, як хоч щось, якийсь результат і паж пентаклів. Тільки паж. Можливо, якась малесенька часточка повернеться. Малесенька. Не більше. Є таке, є. Тепер давайте подивимось, яким чином Україна буде відноситись до окупованих територій. Яким чином Україна прийме факт окупації? Яким чином це буде? Давайте подивимось трошечки, яким чином. Розчарування. Втрати, розпач. Швидко. Швидкі рішення будуть на цю тему прийматись. Дуже швидко. Домовленості. По домовленостям це буде швидко. А ну, кінцевий результат. І з певним туз мечів також швидкість. Надовго. Розумієте, дев'ятка пентаклів, 9 з 10. Це вже як результат, тупікова ситуація, де Україна вже прийме ці рішення. Ось так виходить. Ну, звісно, розпач, розчарування повніше. По суду також неприємність. Неприємне визнання ситуації. Давайте тут подивимося. Як Україна прийме окуповані території і буде, ну, закінчувати війну з фактом окупації. Як це відбуватиметься? Що скаже оракул? Егоїзм. Звісно, в нас він вже є. Благотворительність.
Давайте так, доля егоїзму вже присутня. Ви знаєте, просто хочеться закінчення війни. Багато хто вже не думає про території. З такою мобілізацією вже дійсно ніхто про неї не думає. Людям важливе життя, а не території, це треба розуміти. Ніхто не буде думати про інших, поки своє життя під загрозою. Запам'ятайте одне. Коли перестане бути мобілізація, коли не буде нічого летіти, от тоді можна буде казати про життя там когось. Інші, кого стосується те все, зрозумійте одну річ. Якщо воно вас стосується, якщо у вас є там родичі, це суто ваша тема, і не треба це перекладати вже на іншу частину, кого там не стосується, це та у кого там нікого нема. Треба це розуміти.